Добрий день, дітки! Сьогодні я з вами хочу поговорити про цікаві явища. Явища в природі. А чи знаєте ви, що таке туман, роса, іній, ожеледиця? Я не знаю. Хочу сьогодні дізнатися про такі явища природи. Ну що ж, дітки, давайте розкажемо нашому Афлатунчику про ці явища природи. Сідайте уважно і слухайте. Ось ми бачимо на картинці, що утворилися ось такі крапельки. Крапельки на поверхні квітів. Ці крапельки називаються росою. Як же вони утворюються? Вони ніби дощик? Ні, це не дощик. А в повітрі, малята, міститься багато вологи. Тепле повітря має більше вологи, ніж холодне повітря. Коли повітря стикається з холодною поверхнею, а це трапляється вранці, коли охолоджується воно і стикається із теплою поверхнею, то перетворюється в краплинки води, які осідають на поверхні листочків, на поверхні травички. І утворюється така роса. Так. І це явище називається конденсат. Це ви будете вивчати в школі на уроці фізики. Тобто пара перетворюється у водичку, конденсується, перетворюється в водичку. І ця водичка у вигляді крапельок осідає на поверхні рослин. Волога, що є в повітрі, залишається на поверхні рослинок. Так, ось ми побачили росу на чому? На павутині, правильно. Тут павук е, свої такі павутинки розкидав, а роса сюди впала. Утворилися краплинки маленької води. Це явище називається роса. А тепер ми поговоримо про інше явище. Інше явище, яке називається, це явище називається як, малята, як ви думаєте, коли нічого не видно? Туман. Так, туман – це крапельки води, що зависли в повітрі.
Температура повітря може знижуватись до охолодження земної поверхні. І тоді водяна пара, що є в ньому, перетворюється в краплинки води. І ці краплинки води зависають у повітрі, не рухаються, а зависають. І ось такий туман, темно, і ми бачимо, що нічого не видно. Так, тумани утворюються при температурі вищій, ніж мінус двадцять градусів. А коли температура ще нижча, ніж мінус двадцять градусів, тоді утворюються взагалі крижані тумани, крижинки в повітрі утворюються. Це дуже небезпечно. Туман буває і ворогом, і туман буває нашим другом. Коли ж буває туман ворогом? Ось, будь ласка, дивіться. Для автомобілів зараз туман ворог, тому що може трапитись якась аварія, видимість зовсім погана. І тоді наш туман являється ворогом для автомобілістів, для працівників транспорту. Розумієш, Афлатунчик? Так, я розумію це. Це дуже небезпечно, коли туман, вирушати в дорогу. Так, малята, дуже небезпечно вирушати в дорогу, коли на поверхні туман. У повітрі утворюються крапельки води і зависають. Так. Так, але туман може бути ще й і другом рослин. Так. Коли з'являються перші заморозки, ось саме у цей період, ось жовтень місяць у нас зараз, коли з'являються перші заморозки, під ковдрою туману рослинам тепленько, і їм не страшні ці заморозки, і вони зберігаються. Джереве... І ще туман є джерело вологи для рослин. Зрозумієш? Ось тоді він друг являється для рослин. Тобто туман може бути і ворог, і друг. А тепер ми Афлатунчику розкажемо ще про інше явище – іній. Холодним ранком, особливо це листопад місяць, грудень, холодні ранки тоді в нас уже ми можемо побачити на траві, на вікнах білий шар, такий, білі такі кульки схожі на цукор. Так? Вони покривають поверхню рослин, листочків, травичку. І утворюються вони тоді, коли температура стає нижчою, ніж точка замерзання. А точка замерзання в нас нуль градусів. От нуль градусів – це точка замерзання води. Вода в нас замерзає при нулю градусів. Така температура повітря коли.
При цьому волога, яка міститься в повітрі, на холодних поверхнях починає перетворюватись ось такі е, цікаві крупинки, як цукор. Вона замерзається, волога. Так, це явище називається іній. Але вдень, коли пригріє сонечко, іній перетворюється у краплинки води. Так, його не стає. Це явище ми можемо спостерігати ось уже в наступному місяці. Наступний місяць у нас, який до нас прийде, називається листопад, потім грудень вже, перший місяць зими. Але буває ще таке явище, яке називається ожеледиця. От ожеледиця тоді вже, коли температура стає нижчою, ніж мінус три градуси, від нуля до мінус трьох градусів, це явище вже може бути шкідливим. Ожеледиця тоді е, теж можуть ламатися гілки, тому що багато паморозі е, інію утвориться на деревах, так, на гілочках, на, лі... на лініях електропередач, і вони можуть ламатися. Ось, бачите, ми, бачите, попадали лінії електропередач, автомобіль рухається на дорозі, і ось лінії електропередач попадали. Тут електричний струм проходить, це дуже небезпечно. Для птахів це теж дуже шкідливо, тому що зимуючі птахи, ламаються гілки дерев, птахи теж не мають де подітися, їм дуже важко. Ось так, таке явище, як ожеледиця, теж шкідливе, малята. Сьогодні ми з вами розказали нашому Афлатунчику про такі явища. Тобі зрозуміло, Афлатунчик, які явища у природі бувають? Так, зрозуміло. Ці явища бувають як восени, так взимку, так і влітку. Влітку ми можемо спостерігати е, е, туман, росу, так? Так. А іній ожеледиця ми можемо спостерігати як восени, так і взимку. І росу ми можемо побачити ще восени, і навесні, і туман ми можемо побачити е, теж е, у осінній період, так? Так. А тепер, малята, разом з Афлатунчиком ми відгадаємо загадки. Добре? Так, слухайте загадку. Не дід, а сивий.
Не спить, а стелиться. Вкриває землю й океан, а зовуть його, так, туман. Туман, туман. Правильно, Афлатунчику, це явище називається туман. В лузі вдосвіта галинка погубила намистинки. Сонце встало, позбирало і галинці не віддало. Що це, малята? Що за явище в природі? Так, це роса. Роса на, на сонці перетворилися краплинки і не стало краплинок. Сонечко забрало їх, вони випарувалися. А тепер слухаємо ще одну загадку. Взимку у саду на вітах заіскрились білі квіти. Хто ж це диво-садівник, що зробив такий, що за диво-садівник, що зробив такий квітник? Так, це іній, малюки. Подивіться, яку красу зробив цей іній. Вона разом з тим і красива, але коли ожеледиться, так і буває шкідлива. Так, малята. А тепер у народі люди складали різні народні прикмети. Афлатунчик, ти знаєш народні прикмети? Ось послухай. Так, з задоволенням послухаю. Парує туман над лісом, час іти по гриби. Так, влітку і восени люди придумали такі, таку народну прикмету. Велика роса, буде ясний день. Так, коли роса, буде ясний день. Це влітку таки, така прикмета, вона дійсна. Літній туман на погоду, а вже осінній туман на дощ. Теж така прикмета ще існує. Іній у листопаді, буде ясна погода. Якщо вранці ми побачили іній у листопаді, буде ясна погода. А якщо уночі був іній, вдень сніг не випаде. Це прикмета для зимового періоду годиться. Ось сьогодні ми з вами що на Афлатунчику говорили? Про що? Про туман, про росу, про іній та про ожеледицю. Що ж, малята, сьогодні ми стали розумнішими. І я з вами разом. До побачення, на все добре. До побачення, Афлатунчику. Дітки теж знають тепер багато і про туман, і про росу, і про іній, і про нашу ожеледицю, яка шкідлива для нас. Туман може бути і шкідливий, і другом може бути, і ворогом. Так, малята? Так, до побачення, на все добре.